Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 19 жовтня 2023 року. Ну, що сказати, ми практично закінчили, ще трішки буквально лишилось з посадкою часнику. Зараз ми садимо вже в доволі вологий ґрунт, а на цій ділянці, я показував, був сплошний пісок, ми садили прямо в пісок, нуль вологи було. Тому зараз ми приїхали подивитись на стан, наскільки промочили попередні дощі, хоча ще обіцяють на завтра і на післязавтра. І це буде дуже добре. Тому не затягуйте, зараз вже набагато легше стало обробляти ґрунт. Нам прийшлось додаткові операції робити по розбиттю цих грудок. Хоча, як бачите, ще навіть до сих пір після вже кучі операцій є і ще попадається, вон лежить грудка. Тому не затягуйте сроком, нікого не слухайте, садіть. Щодо вологи, зараз подивимось, скільки в нас випало за попередні опади. І зразу хочу показати вам добриво. Добриво, яке тиждень назад було розкинуте в рядки з насінневим матеріалом. Ми використовуємо добриво від Яроміли. В цьому році була формула 9, 12, 25. І що ми бачимо? Давайте подивимось, чи розтанула гранула після першого дощу. Дивіться, вона просто розпадається. На відміну від, я називаю ці дубові добрива, типу діамофоска, нітроамофоска, яким потрібно іноді сезону не вистачає, щоб вони навіть не то, що там уже бактерії їх розібрали, а навіть не розчиняється. Буває, копаєш часник і викопується ціла гранула. То на відміну від цього, це добриво, чому ми і використовуємо і радимо всім, воно розчиняється вже буквально після першого дощику. Тому, відповідно, воно буде доступне і рослині. А зараз по волозі. Ну, що я вам хочу сказати, на даний час, надіюсь, ситуація виправиться. Зубок у нас лежить якраз на переході сухого і вологого. Десь тут мав бути ось зубок. Посадка була це на тому тижні, то, звісно, він ще не проклюнувся, хоча вже он маленькі зачатки з'являються. Тому думаю, що опади, які будуть на днях, ситуацію поправлять. Це я переживав за те, що тут було посаджено в пісок.
Значить, що далі? Далі у нас на тижні з неділі будемо вносити ґрунтовий гербіцид. Вам також раджу, це оптимальні такі сроки, там буде плюсова температура. І якраз після дощу. Його можна вносити також і в дощ, або після дощу. Тобто по піску, як я вже неоднократно говорив, не варто його вносити. І попереду у нас ще посадка озимої цибулі, так як сроки її відрізняються. Оптимальні десь з 25 жовтня по 5 листопада, тому готуйтесь. А принцип посадки все таки той же самий, як і в часнику. Добриво в рядок, також нарізаємо і також розкидуємо сівок. Насіння голландське. В цьому році випробуємо топчик. Це такі сорти, як Рейдер або ж Радар, Шекспір, Сеншуй, Трой, Штутгарт. Побачимо. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі. Садіть, друзі, не затягуйте.